Вибух був, коли прилетіла туди ракета, і воно від вибуху вилетіло. А висновок прийшов, що не від вибуху. По этим висновкам нічого у нас не получится.
І що робити? Ви з мешканцями ще не спілкувалися?
А що з ними спілкуватися, ну, не знаю. Тут в основном одни пенсионеры живут. Что я получаю 2500 пенсии, что я могу поставить?
У липні 2022-го російські військові здійснили ракетний обстріл села Бутівка Чугуївського району. Тоді пошкоджень зазнала будівля фермерського господарства, а через вибухову хвилю у двох багатоквартирних будинках селища Вирішальне повилітали шибки в під'їздах. Мова йде про два вікна. Одне з них на сходовій клітині будинку, де знаходиться квартира пана Дмитра. Він разом із сусідами не має фінансової можливості, аби власними коштами встановити нове вікно. Чоловік написав листа до Зміївської міськради на ім'я голови Павла Голоднікова, де описав проблему. Згодом до будинку навідалася спеціальна комісія. Відповідь шокувала усіх: проблему міська рада вирішити не допоможе, адже комісія не змогла ідентифікувати пошкодження як таке, що виникло внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Они ходили, мерили его, смотрели. Комиссия эта. Потом вышли, посмотрели с той стороны. И как бы
Скажіть, а сусіди ж вони також можуть підтвердити, що вікно вилетіло саме після вибуху?
Ну, могут подтвердить. Конечно, могут. Я ж не придумал это. Я уже ничего, честно говоря. Ну, как они вот это смотрели, уже ничего, я так понял, ничего не будет. Тем более он намекнул напрямую, что денег нет.
Це хто натякнув?
Ну, вот этот Грисюк, чи как его там, архитектор, чи кто он.
Убирала эти стекла со своим мужем, и вот сосед молодежь. А внизу тете Рае было плохо. Ну, а теперь они решили, что оно не одно. Оно было старое, да, оно было ветхое, но оно там было.
Так яка різниця?
Мы ж не просим пластиковое. Поставьте любое нам окно, без разницы как. Я еще было так, ну, смеркалось. И оно был взрыв, и вылетело окно прямо сюда, в подъезд. И мы с мужем и соседи, ну, молодежь, выносили эти стекла руками. Еще в подъезде ж была темень, была светомаскировка. И мы это все веником подметали. Потом приехал Будкор, они все вот это клеенка там еще вот там вышло, вот там вышло, ну, во многих домах. Они приехали, мы за свои деньги это все делали. Уже скупились, клеенку купили, там какие-то вот эти вот бревнышки нашли и забили.
Скажіть, будь ласка, Будкор які роботи проводив?
Не проводили. Они приехали, говорят: «А, вы делаете сами, ну хорошо, мы тогда поехали». И всё.
Але тоді ніхто
Они приехали, хотели нам забить клеенкой это окно, а мы уже, ну, Мы просто не думали, мы не ждали ни от кого помощи, мы все сами делали.
Организовали все сами.
І скажіть, будь ласка, виходить, що тоді вони не відхрещувалися від того, що це вікно постраждало?
Нет, они приехали, они там вот в том доме забили, потом дальше дом 41, потом тут 37-й, 39 там забивали. Я же говорю, приехали к нам, мы уже со своими силами забивали это окно. И они говорят, а ну, спасибо вам, молодцы.
Дмитро каже, от і ми розуміємо, що у вас тут живе і мало людей, і багато з них не мають фінансової можливості, аби скинутися, придбати туди вікно.
Ну, естественно, сейчас война, сейчас работы нет, ни у кого нет возможности это сделать.
Воно велике.
Если бы это было, ну, как бы, может, до войны как-то, ну, там пенсионерка живет, там квартира пустая, там живут квартиранты, тут живет пенсионерка с инвалидом, все. Ну, как бы, кто скинется?
Який у вас зараз стан, коли вам сказали, що вікно вилетіло не від вибуху?
Ну, просто ну, шок. Ну, как бы, ну, просто думали, попросили помощи, мы ждали 2 года. Если бы мы знали, что такое будет, мы сразу же как бы кинулись, мы думаем, подождем, наша ж местная власть. Ну, в Харькове сразу, там, через неделю все это делается.
Так, у Харкові з цим проблем немає.
Даже перед войной в Харькове в подъездах устанавливали пластиковые окна, меняли старые окна на пластиковые окна. А у нас, ну, как бы,
Так, 100%. Скажіть, будь ласка, тут і ваш лічильник також є.
да, ну, есть.
Тут лічильники усіх мешканців будинку.
Ну, да.
Більше того, у Зміївраді дали пораду жителям звернутися до управителя багатоквартирного будинку приватного підприємства «Будкор» для вирішення питання ремонту зазначеного пошкодження. Це більше схоже на насміхання, обурюються люди. Роботою підприємства вони не задоволені.
Все делается своими силами, но они считают, ну, он мне сказал, подметает из Будкора кто-то. Я говорю, покажите мне того человека, кто это делает. Я не знаю, может, у них и числится какой-то человек, я не в курсе.
Тобто функції, які має виконувати Будкор згідно договору, робите ви самі.
Все делаем сами. Да.
Ніхто вам нічого...
Ничего никто не делает.
Хоча ви платите, правильно?
Ну да, я плачу лично. Лично я за всех не ручаюсь.
Тим часом у під'їзді ситуація критична, оскільки вікно, яке люди власними силами забили плівкою, не є надійним, а під ним розташовані електричні лічильники. Якщо на них потрапить вода, може статися пожежа. Імовірність трагедії зростає щодня. Дмитро чесно зізнається, що руки вже опускаються і бажання щось вирішувати згасло. Беручи до уваги слова мешканців про те, що працівники Будкору ранком після влучання приїхали із плівкою до будинків у Вирішальному з'являється повна упевненість, що підприємство і безпосередньо Зміївська рада чудово знають, внаслідок чого у людей вилетіли шибки. Проте зараз чомусь замість допомоги людям влада обирає відхрещуватися від проблеми, взагалі не визнаючи її. І це в той час, коли місцеві чиновники володіють усіма важелями впливу, численні підписані меморандуми, є зв'язки з волонтерами та благодійниками, є все, крім щирого бажання допомогти людям. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».